Вітаю всіх глядачів свого каналу. Сьогодні ми робимо відео про прививку, осінню прививку в штамб куща. Сьогодні у нас 23 листопада. Ми її зробимо і перевіримо, чи спрацює вона в нас чи ні, приживуться наші саджанці. Для початку ми готуємо наші саджанці. Ми їх обрізаємо. Тут у нас 4 сантиметра приблизно оставляється.
Розказуй, скільки площа?
Ми будемо робити на дві бруньки. Це у нас сорт називається роза рання. Черенки ми запарафінюємо.
Який край запорожжя?
А ми все. Ми їх омокаємо на декілька секунд у парафін. Це для того, щоб збереглася влага. Так ми готуємо всі черенки, ті, що будемо робити прививку. Це у нас сорт гусар. Запарафінюємо. Так,
Той гусар.
гусар. Ми їх охолоджуємо у воді. Так, це гусар. І третій у нас сверхранній водобордо.
Парафін ми розігріли воду до кипіння. Він у нас розплавився. Ну, так ми їх запарафінили. Тепер нам треба підготувати його до прививки. Ми зрізаємо. Всі бруньки в нас повинні дивитись наружу. Ми робимо такі плечики і зарізаємо клиночком його. Так. Це ми робимо з остальними черенками і опускаємо їх у воду. Ми підготували наші черенки, вони у нас стоять у воді, щоб не попідсихали вони. Тепер ми готуємо кущ. Ми його спилюємо десь на глибині 20-30 см, щоб було униз. Нижче поверхні землі у нас 30 сантиметрів. Так, далі що ми робимо? Ми тепер зачищаємо наші зрізи. Ми їх зглажуємо, щоб поверхня була гладенькою. Тепер ми будемо розколювати нашу голову куща. Ну, ми беремо, де самий ширший діаметр нашого рукава. Ми беремо сокиру, беремо, витираємо.
І робимо розкол. Один, другий і третій. Далі ми в щілину цю ставимо клинок. Ну, це в нас велика отвертка. Далі ми беремо укорінювач. От такий укорінювач ми взяли. Ми його
Всі підносять до.
розрізаємо. Беремо наш черенок і обробляємо його нашим укорінювачем. Залишки ми струшуємо. Черенок ми ставляємо, щоб почка у нас була брунька наружу. І стараємося, щоб співпали комбіальні слої тут. Тобто вона чуть-чуть занурена на пів міліметра у нас туди. Ми обробляємо другий наш черенок укорінювачем і заводимо його брунькою наружу. Сюди.
Коментуй.
Тепер беремо туалетну бумагу. Можна взяти любу, картон можна взяти. Трошки його змочуємо. От, і тепер нам треба цю щілинку гарненько затрамбувати, щоб туди не попадало у нас нічого лишнього.
Всі
Да. От ми затрамбували наше місце прививки.
Тепер ми беремо кусочок пленки маленький і вкладаємо її сюди.
Сюди між ними.
Да.
Між ними.
Між ними ми вкладаємо кусочок пленки і все це ми замотуємо тряпкою. Тряпку ми потім знімати не будемо, вона у нас тут і залишиться. Можна було б використати якусь ізоленту або прививочну пленку, ну через тряпку воно добре проходить повітря, і воно буде дихати у нас, а тряпка ця пропаде з часом. Її тут не лишиться нічого. От ми обгорнули і зав'язали. Так. Все. І так ми робимо з усіма наступними черенками. Ну, ми стараємося, щоб у нас був один сорт, привитий на один рукав. У нас черенки одного сорту. Так ми робимо з усіма наступними черенками. Основний момент: не путаємо, брунька наружу виходить, не всередину. От. І так таку операцію проводимо з усіма черенками далі. Далі ми що робимо? Для того, щоб у нас це все сохранилося, сохранялась тут влага, ми беремо звичайну глину, воду і розмішуємо. І все це ми обмазуємо глиною. Тепер ми всі наші прививки добре обмазуємо глиною рідкою. Це для того, щоб зберігалася у нас волога. От так воно у нас буде до весни. Ми це робимо, цю прививку. У нас тут був старий кущ сорту Гальбена Ноу. Він у нас слабенько плодоносив. Ягода, гронки дрібненькі були, вона тріщала. Я вирішив її перепривити новими сортами. Це для цього ми це все робили. Далі ми це все обережно обкидаємо землею. Земля у нас волога цей рік. Така трошки.
Потім весною, коли ми відкриємо, ну, на зиму ми закриємо їх звичайними бутилками пластиковими. Так вони будуть зберігатися у нас до весни. А тоді ми їх закриємо такими великими бутилками. Воно нам створить тут такий парниковий ефект. Навесні, коли вже буде тепло, можна буде регулювати, відкручувати кришечку, щоб це все дихало добре. В такому стані вони краще в нас будуть проростати. От. А зараз на зиму це все повністю ми закидаємо зверху землею. Так, в такому стані воно в нас буде до самої весни. Весною ми вам покажемо результати <laughs> наших прививок, чи вони прижились, чи ні. Друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Все, всім дякую, пока.